Всім привіт! Слава Україні! Познімаємо трохи кобилку, покажемо вам лошачка, як наш Челсі росте. Це наша кобила Лиса, це лошук. Хто дивиться, той знає. Назвали його Челсі. дванадцятого серпня буде два місяці. дванадцятого червня народився. Син Вандама. Я думаю, що непоганий жеребчик. Такий Вандам дав таке потомство. Деякий жеребчик на. На Челсі, на. На, хтось да. На. Деякий перед. Там на чиху десь в стані як стояло. Яка нога, яка мички. Такий жеребчик. Це кобила. Кобила десь п'ять-шість років. Кобилу порвали хлопці там, де ми її купували, на дев'ятий день Обаму. Ми робили У З Д, кобила жеребна. Ще не знімали, щось як робили, бо не мали як. Ну, У З Д робили, кобила сто відсотків жеребна. То вже місяць часу так би. Бо лошачкове зараз що вродився дванадцятого червня, то йому місяць і не знаю, яке то нині число, місяць і пару днів. Кобилка полегонько відходить у нас. Трохи робота там перша була, щось трохи робили ним. Тепер пасе. Така кобилка, не продаємо, тримаємо. Кобила жеребна від Обами. Все добре. Чекаємо знову потомство. Будемо чекати, дивитися щось, розводити щось трохи. Є лиска. Кобила розумна, все, запряжна у парі, поєдинку любе. Ми її підкували наперед лише, назад не кували, ще не підбилася. Це син Вандам. Ну йди туди.
На, Челсі, на, на. Чекай, ще роздадім, на, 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 малий, на. На, малий, на. Який вперед. Такий жеребчик, як шия коротенька, як. Не малий? Де? Певно, що буде дереш. Кольором, бо якийсь трохи з лінії щось. Якийсь такий сіроби непонятний. Але спокійний, де де камечка лише. Ще нема два місяці. дванадцятого серпня буде два місяці. Покажемо його десь через місяць часу ще. Десь як будемо два місяці, покажемо. Трохи будемо показувати, як він росте. Що лошачок спокійний. Дає ногу любе. Стій, Челсі. Дай ногу, дай. Я ногу собі беру. Спокійний як. Нічого не кусає. Не. Кобилка. Я думаю, що відійде вона зараз трохи. Постоїть, себе трохи похолодало. Муха сі. Менше мухи буде, то все, ти. Коням буде легше. На день заганяємо до стані, якщо фест жара. А такого, як міняти якийсь вітер, то не заганяємо. Кобила теж спокійна, як ми її запрягали там, і в пару, і саму. А ну віжте, ли. Віжте. Де туди в холод? Що й? Шийка каблуком наглейки. Такий жеребчик. Деякий розкол має. А ну вій, дивіться. Є. Кущ. Чорний пас має зверху.
Такий у нас. Так. Там. Назад. Р. Назад. Такий вперед. Більше як на руку. Навіть таке аж від колін, де. Це ще. Це ще так, спочатку. Зараз буде вийти, що буде далі. Я думаю, щось буде трохи з нього. Кобила у нас добра, деякого молока має. Молока капець має. Фест молочна кобила. Молока має так. Ну, ще одну підпихати вообще. Але добре, що має трохи. Фест вітер, може трохи буде не чути, але у нас щось два дні такі вітри. Що плануємо тримати їх на зиму, все. Там буде видно вже. І тут так пасуть. Коло хати недалеко такий рівно скажуть. Е, собі холодочок, верби. Кобила зелена. Він тут сюди ходить. Щось нині спокійно, деколи так дуріє, що не можеш ні переселити кобилу, нічого, скаче як. Ні, час. Пусти. Підписуйтесь на канал. Будемо знімати щось.
Зараз ще будемо. Зараз трохи робота буде у нас. Будемо показувати, як. Ще трохи будемо запрягати Маю вже. Майя, що у нас є, нагадую, лошечка на продажу з Цезаром. І жеребець є на продаж. Ще трохи Маю десь приїжджаємо. Так, проїхатися легонько. Покажемо. Попасти не гон, де мусить ноги згинати, бо не достає. Я думаю, що непоганий жеребчик. Ван Дам дав непогані лошачки. Там ще все вродило. Та ба, щось є трохи. Ще познімаємо тут. Є у нас теж в сусідньому селі. Кобила вродила. То теж фест жеребчик. Віки. Ноги такі оброслі. Як. Бррр, стій. Стій, малий, стій. Де. Але спокійний капець. Куш. Є. На леса, на. На леса. На леса, на. Кобилі даємо трохи вівса, висівки, яблук. Даємо рано і ввечері. На день заганяємо, накошуємо є або конюшини, або якоїсь трави файної. Так можна і стояти. На, хоч да.
Є. Є на кобила, є. Є, бо кобила дуріє. На. Так що все, всім дякую за увагу.